Доброго дня! Ви на каналі «Паралельні світи». Мене звати Настя Чорнична, і сьогодні в нас в гостях надзвичайна людина, яка бачить світ за межами звичного сприйняття. Це карпатська мольфарка Магдалена Мочіовськи. Ми сьогодні поговоримо про дуже глибокі, водночас і цікаві речі, такі як особисті бажання і чи потрібна аскеза для того, щоб вони здійснялися. Доброго дня, Магдалена.
Доброго дня.
Дивіться, от в повсякденному житті люди прагнуть багатства, успіху, кохання. І, і як ці земні матеріальні бажання впливають взагалі на екстрасенсорне сприйняття?
Взагалі, на сьогоднішній день психологи використовують таке модне слово, як аскеза.
Так, так.
Але взагалі це не є модне слово сьогодення. Я особисто історик, і як історик вам чітко можу сказати, що це слово сягає коріннями в далеку глибину давньої давнини. Це слово маги і шамани вживали спокон віків, як в стародавні часи, так і в наші дні. Але якщо перекласти це слово на нашу мову українську і сказати так, щоб чітко було зрозуміло простому населенню, то це слово означає самопожертва. Самопожертва заради досягнення якоїсь мети.
Так.
Ну, цілі і мети у людей можуть бути різні, тому самопожертва заради досягнення певної цілі і певної мети також є різна.
Угу. А от скажіть, будь ласка, а оці такі матеріальні бажання, там багатства, гроші, будинок, вони можуть якось в людини засмічувати канал зв'язку з тонким світом чи зв'язку з Богом, чи це є окей, щось хотіти матеріальне?
Знаєте, коли люди беруться за аскезу, вони не розуміють певних речей. Це не так, що я сьогодні перестала їсти і завтра похудаю. Тобто аскеза – це не є дієта. Аскеза – це досягнення вашої мети, певної мети, хай це буде багатство або кохання, але е, треба пожертвувати відповідним чином. Тобто є певні правила дотримання аскези. І ці правила придумали не ми сьогодні. Вони існували спокон віків і їх виконують по сьогодні спокон віків. Тут наведу приклад.
Так. Угу.
Наприклад, людина народилася з поганою кармою. І людині ніяк не вдається розбагатіти за все своє життя. В нього дідо був бідним, у нього прадід був бідним. То тут спочатку треба виправити карматичне, а потім уже взяти аскезу заради здійснення тої мети, щоб людина розбагатіла. Тобто треба завжди враховувати певні фактори. Бо якщо в людини карма бідної людини, то прийнявши аскезу, ви не розбагатієте.
Угу.
Розумієте? Тобто спочатку треба переосмислення зробити, повну діагностику минулого цієї людини, або, наприклад, чорна вдова жінка, так вона і двадцять разів вийде заміж, і в двадцятий раз чоловік помре. Тому першим ділом чиститься карма. І тільки після того, коли в людини очищена карма, береться за аскезу, тобто за виконання певних речей заради досягнення цілі.
А скажіть, будь ласка, як людина може відчути е, сама, наприклад, що в неї з кармою щось не так? Наприклад, чи жінка може сама відчути, що в неї от є ця історія про чорну вдову, або чи може відчути людина, що в неї карма бідна? Чи треба тільки до спеціаліста звертатися?
Ні, це ж люди саме звертаються до спеціаліста вже саме через те, щоби з'ясувати, в чому причина, тому що людина працює все життя, накопичує багатство, а потім раптово в один момент втрачає. Дівчина довго зустрічається з хлопцем, він не жениться. Потім вона знаходить іншого молодого чоловіка, він не жениться. Або ж навпаки хлопець з дівчиною. Або ж людина вилікувалася від одної хвороби, а попадає в іншу хворобу. Тобто тут одне вилікувала, вже друге почалося. І це безкінечно. От саме в таких випадках йдуть до спеціаліста, але якщо людина не хоче до спеціаліста, то може прийняти аскезу, але важливо знати причину своєї проблеми і тільки тоді вже після цього взятися за аскезу. Но бувають моменти в житті, коли людина не має проблем, а хоче досягти певних цілей, от тоді і є так звані магічні аскези, які можна вживати заради того, щоб людина досягла свої цілі або певні мети в своєму житті.
А скажіть, будь ласка, от в вашому особистому житті чи були такі випадки, що ви саме брали аскезу для себе?
Я ще і зараз проходжу піврічну аскезу.
Угу.
Вона в мене завершується в вересні. Е, і е, так, я часто проходила аскезу, але е, різні види аскези. Но це аж ніяк не великотижневий піст, як деякі вважають. От знаю людей, от я ввійшов в аскезу, у мене там піст, і я все, я вже все, я сорок днів не п'ю, не курю, і в мене все буде добре. Аскеза – це не піст. Це, по-перше, в першу чергу духовне. Духовне, яке йде з середини. Тобто відмова від чогось в духовному плані. Я проходила аскезу, наприклад, це давно було раніше, двохнедільну, тринадцять днів точніше, не розмовляючи ні з ким. Тобто це німа аскеза, коли людина дає обітницю ні з ким не розмовляти протягом певного часу. А в магії є різні види аскези. Ну, знаєте, їх можна знайти в інтернеті, можна звернутися до конкретної людини і спитатися, яка саме аскеза мені підходить, або просто прочитати, і, і тут треба і фізичні властивості людини врахувати, тому що, наприклад, якщо це пов'язано, наприклад, з психологічним фактором, то не розмовляти ні з ким дві неділі для когось є важко, і щоб це не вплинуло на психічне здоров'я людини. Або якщо людина відмовляється не їсти солодке, як ми знаємо, глюкоза – це наш мозок, це наш настрій, то теж треба обдумати, чи підходить вам таке. Тобто треба враховувати завжди саму аскезу і до чого може привести наслідок цієї аскези.
Ну, це подібно до того, як поститися чи не поститися. Все залежить від фізичного стану людини, правильно? Тобто не має бути так, що аскеза шкодить здоров'ю.
Так, однозначно, це треба враховувати. Так, і не, не сьогодні я вирішила, от не буду їсти, я вступаю в суху голодовку чи, чи в просто водяну дієту. Ну, це не можна так. Це, це взагалі аскеза, взагалі саме поняття. Слово воно то грецьке, може хтось знає, може ні, я скажу, але воно з глибокої давнини використовується в першу чергу для духовного очищення фізичного тіла.
Угу. А ще хочеться запитати мені, от ми говоримо про аскези, але ну, корнем аскези і прийняття аскези зазвичай є бажання, і цікаво, от є, скажімо, дві категорії людей, які одні вважають, що там своє бажання треба сміливо озвучувати в світ, а інша категорія людей вважає, що бажання треба плекати, ховати і нікому нічого не розповідати. Як правильно? Як ви вважаєте?
Правильно ховати.
Ховати?
Правильно ховати. Тому що в народі є таке поняття, як позаздрили або врікли, знаєте. Тому, по-перше, це є суто індивідуальне для людини. Оця аскеза, вона є суто індивідуальна для кожної людини. І тому розтрубити всім, розказувати всім, що саме за аскезу ви прийняли, яку саме, не треба, не вартує, тому що вона може не відбутися. Ви розумієте, аскезу людина робить сама для себе, не для когось. Тому, якщо людина вирішила зробити, то краще про це мовчати заради здійснення бажань. Але я ще тут хочу сказати такі важливі речі, що, наприклад, якщо ви хочете досягнути фінансової цілі, то треба робити один вид аскези. Якщо ви хочете досягнути успіхів у коханні Або е, це пов'язано з коханням, з сімейним життям, то є інший вид аскези. А якщо це пов'язано зі здоров'ям, то є зовсім третій вид аскези. Тобто аскеза аскезі – різниця. І не кожна аскеза підходить під кожне бажання.
А скажіть, будь ласка, от ці різновиди цікаво, от, наприклад, якщо хочеться фінансового благополуччя, що треба робити? Які, який, який це вид аскези?
Якщо людина хоче фінансового благополуччя, то робиться аскеза обмивання. Це для відкриття фінансового потоку. І це тут наголошую, неважно, зима, літо, кожного ранку в певний час, наприклад, хай це буде п'ята ранку або четверта ранку, бажано до е, того, як зійшло сонце, обливатися, і дуже важливо, щоб вода буде жива, вода була жива з-під землі, тому що вода дуже добре сприяє відкриттю фінансових потоків. сорок днів підряд обливатися відром води, яку ви назбирали вечором, виставили на місяць, вона вночі зарядилася, і зранку ви обмиваєтеся цією водою, звісно ж, голою, заради того, щоб ви досягли своєї мети.
Добре. А скажіть, будь ласка, от як можна адаптувати таку практику в місті? Бо, наприклад, ну, у нас тут важко доволі зібрати дощову воду, наприклад, або не так легко знайти колодязь. Як робити містянам таку аскезу?
Ну, тому, тому е, це є нелегким завданням.
Угу.
Е, дійсно, треба набрати води, то не мусить бути ціле відро води, но протягом сорока днів ви маєте назбирувати десь, знайти джерело або криницю, і там, наприклад, на п'ять днів назбирати там по п'ятилітровій е, бутилці і так обмиватися. Е, ніхто не казав, що аскеза – це легко. Е, заради досягнення мети треба робити серйозні вчинки. І дуже цікава, наприклад, аскеза, яка е, заради кохання. Аскеза заради кохання – це на чуточку тридцять три дня зовсім не займатися любов'ю. Абсолютно. І обмежити себе в любих бажаннях, що пов'язані з, з сексуальними думками, там вплоть до того, що не дивитися фотографії похожі і навіть не цілуватися.
А скажіть, будь ласка, є, чи є ризик переборщити з аскезою? Як знайти баланс, щоб собі не нашкодити? От, наприклад,
Однозначно, я завжди людям розказую, що в усьому є межа. Це не так відбувається, що от у вас відбулося бажання, ви завершили одну аскезу, і тут же ж уже фанатично починаєте іншу. Аскезу треба робити, ну, один, ну, можливо, два рази в життя.
Два рази за своє життя. І це має бути дуже обдуманий поступок, до неї треба готуватися. Тобто людина, коли, наприклад, буде обливатися тою водою, то має сісти спочатку коло тої води, помедитувати, побажати собі, яким чином вона має розбагатіти, які в неї мають бути поступки. Не прийшла раз, бац, облилася водою і на цьому все це скінчило. Ні, це не так робиться. Це все робиться дуже обдумано. І тому а, аскези робляться пару раз в житті при необхідності. Розумієте, якщо це будемо робити кожен день, то воно не буде діяти.
Я ще чула, що деякі беруть аскезу таким чином, що, наприклад, от я люблю шоколад, я не буду їсти шоколад протягом якогось часу і заради того, щоб в мене з'явилися гроші. Чи можуть е, такі види аскез, які там люди десь самі придумали, десь в чаті джі пі ті взяли, працювати в цілому?
От саме така аскеза зовсім не діє, я вам скажу чесно. Тому що е, це форма дієти, я би так назвала, але аж ніяк не аскеза. Тому е, аскеза, вона має бути набагато чимось глибшим. Е, Так, це може бути частина вашої глибокої аскези, що ви не будете їсти солодке, не тільки шоколад, а зовсім нічого солодкого, ні меду, ні цукру, ні солодких фруктів і так далі. Але це має бути тільки частиною вашої аскези. Іншою частиною вашої аскези має бути переосмислення вашого минулого, переосмислення проблеми, за яку, через яку ви взялися за цю аскезу, розумієте? Тобто аскеза включає в себе декілька факторів, в тому числі і обмеження себе чимось, сексом, не їсти солодке, там, наприклад, дехто проходить певні кілометражі, це є частиною аскези, але не є повністю самою аскезою.
А скажіть, е, яка різниця, наприклад, між просто обмеженням, постом і аскезою?
Ну, якщо беремо до уваги піст, то піст, він розписаний як частина нашої християнської релігії, і не тільки в християнстві, а й в мусульманстві, наприклад, там перед Рамаданом мусульмани постять. Це є частина певної релігійної культури, яку віряни дотримуються протягом певного періоду року. Тобто піст аж ніяк не є аскезою і не треба плутати піст із аскезою. А відповідаючи на друге ваше питання, чи е, інші види діяльності, яким чином є частиною аскези, то кожна людина сама собі вирішує, чи це буде фізичне обмеження себе, чи це будуть якісь певні е, магічні ритуали, види медитації, форма йоги, тому що, наприклад, буддизм і е, індуїзм, вони включають в себе аскезу, це є частина їхньої релігії. Тобто для них аскеза і є духовне, пов'язане з фізичним.
А скажіть, будь ласка, чи не конфліктує саме поняття аскеза і застосування в житті з християнством?
Абсолютно не конф... не конфліктує, тому що е, християнство ж виникло пізніше, чим саме слово аскеза, тому що слово аскеза і сама аскеза глибокими корнями входить в часи е, поганських релігій, е, тому конфліктувати ніяк не може, а навпаки, я вважаю, що християнство прийняло поняття аскези і саму аскезу від індуїзму, буддизму і інших східних релігій.
Угу. А скажіть, будь ласка, от, наприклад, якщо е, велика кількість людей, наприклад, там пів України, е, візьмуть аскезу для того, щоб Путіна не стало, ну, м'яко кажучи, е, це може спрацювати?
А, такого не бажано робити і не треба робити, тому що будь-який вид масового релігійного або магічного обряду є, е, ну, на жаль, так вважають, або може і не на жаль, є е, формою сектантизму. Тобто це вже е, форма секти. Розумієте, тільки в сектах робиться масово щось. Це не є правильно. Ми можемо проводити масовані молитви одночасно за мир на території України. Ми можемо а, масовано а, ходити там, наприклад, на певні прощі, але аж ніяк е, це не стосується аскези, тому що аскеза – це є рішення конкретної людини, конкретного індивіду. Це не масоване явище.
Тобто це індивідуальна практика виключно.
Так, це індивідуальна практика тільки для конкретної людини.
А, а от скажіть для наших глядачів, як поступово, покроково, скажімо так, от взяти бажання, прийняти аскезу, як це гармонізувати в цілому, як правильно робити, з чого починати?
А саме частіше аскезу приймають люди, які мають дуже серйозні проблеми в житті. Тут може бути невиліковна хвороба, наприклад, не тільки в тої людини, це може бути невиліковна хвороба не в конкретної людини, а в рідних або близьких. Це може бути е, проблема дуже-дуже велика фінансова, коли людина втратила все. Це може бути е, розчарування в коханні і розрив в особистих відносинах. Тобто це має бути щось надзвичайно важливе для самої людини. І тоді людина приймає певні міри і рішення заради здійснення цієї аскези. І тільки в такому випадку, коли людина це робить від щирого серця, осознано, не для когось, а виключно для себе, виключно, як я говорила, не розтрубуючи всьому світу по секрету всьому світу, а суто для себе, тоді ця аскеза обов'язково подіє. Я знаю безліч людей, які здійснювали аскезу протягом свого життя через певні проблеми, і ці проблеми вирішувалися. Але, як я наголошую, це не має бути кожного дня, тому що це вже тоді переходить е, межу ту сакральності самої цієї аскези, тому що ця е, аскеза, саме слово, воно є щось сакральне, щось неймовірне, щось таке, що не робиться кожного дня.
Ну, я теж знаю, що в більшості випадків аскези працюють, а скажіть там, на вашій практиці, чи, може, важливо, у ваших клієнтів, чи знайомих, чи взагалі бувають побічні ефекти в аскези? Тобто, наприклад, людина хотіла багато грошей, вона взяла аскезу, в неї то вийшло.
Ну, знаєте,
А чи може бути в майбутньому якийсь перекос в інший бік, чи, ну, якісь реально побічні ефекти?
знаєте, за мою практику я саме більше, що зауважувала, і я це чітко можу стверджувати, що коли аскеза дає ефект, і вона дійсно відбувається, є два випадки. Або люди про це мовчать і нікому нічого не говорять, а ви просто вже бачите, що там дійсно все помінялося, або у людини відбувається трошки психологічне відхилення, тобто психологічний здвиг, трохи е, проявляється форма е, е, розумового такого відхилення, я би так назвала. А це може проявлятися в формі гордині, е, або якщо, наприклад, хтось раптово став знаменитим, то е, в формі е, хвороби такої, знаєте, як це називають, публічності.
Угу.
Ну, різні є прояви варіантів, але це в першу чергу супроводжується от таким психічним відхиленням, і видно, що не зовсім все там в порядку, знаєте. Або коли аскеза правдива і вона відбулася, то більшість людей, вони вважають правильним за це промовчати і тихесенько далі робити свої справи.
А як, наприклад, уникнути такого побічного ефекту? Тут, тут, мені здається, тут питання в очищенні і в першочерговій цілі і задачі цієї аскези, правильно? Чи я можу помилятися?
Так, саме тому, коли людина приймає будь-яку форму аскези, обов'язково треба вибрати форму медитації. Ну, для християн формою медитації це має бути повсякденна молитва. А, наприклад, протягом цього певного періоду вибрати собі конкретну молитву, яку людина буде читати. І тут я наголошую, це не просто «Отче наш». Тобто, хай це буде дев'яностий псалом або якась інша така довша молитва, бо це не дві хвилини, що ви сказали молитву і пішли далі. Це ваше свідоме рішення для очищення вашої душі і вашого тіла. Тому молитву ви маєте підбирати таку, яку ви будете промовляти від душі і не дві хвилини.
Я вас зрозуміла. А якщо не християни, то це може бути будь-яка медитація, чи краще дихальна практика, чи...
А може бути дихальна практика, однозначно може бути. Може бути читання мантрів або проспівування якоїсь вам дуже гарної пісні, адже пісня теж йде від душі.
Угу.
І сама пісня, вона ісціляє. Сама музика ісціляє. Або просто прослуховувати якісь певні мелодії. Наприклад, особисто я е, надзвичайно люблю класику, і я надзвичайно люблю Вівальді. <laughs> Кому як, але я, я люблю шторм Вівальді. І, і, і я, коли мені погано, я включаю шторм. Тому для кожного щось своє, знаєте.
Знаєте, я багато чула, але про медитації під Вівальді я чую вперше сьогодні. Візьму на замітку, може спробую навіть. <laughs>
Так, просто це музика, знаєте, музика без слів. Це певна мелодія, яка впливає е, вібраційно е, на ваші енергетичні частини тіла, на певні частоти вашого організму.
Угу. Тобто, якщо ми говоримо за медитативну музику чи медитації, ми там якесь музичне супроводження до них беремо, то це бажано, щоб була музика або без слів, або це вже були якісь цілеспрямовані мантри чи молитви, чи так далі.
Так, так, звісно.
Тобто тут кожному своє.
Так, так, ви все правильно зрозуміли.
Добре, ну, я тоді бажаю нам усім, щоб наші бажання збувалися. Дякую вам. Це було дуже цікаво, повчально і сподіваюся, ця розмова знайде відгук в на-, у наших глядачів. Дякую, що надихнули нас на такі роздуми. До нових зустрічей. А ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, лишати коментарі і до зустрічі в нових відео.
Дякую.
На все добре.